Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні розкажу вам про дуже давню, але дуже цікаву породу фараоновий собака. Почнемо з ключового. Зріст 53-63 см, вага 20-25 кг, тривалість життя в середньому 11-14 років і країна походження Мальта. Тепер вигляд. Це собака середнього зросту. Голова довга і шия теж довга. Великі, високо посаджені вуха. Шерсть блискуча і коротка. Забарвлення завжди рудувато-коричневих відтінків. Але допускаються білі плями на грудях, кінчику хвоста, у центрі чола та пальцях. Історія породи. Насправді, фараонові собаки не мають жодного відношення до Єгипту чи фараонів. Отримали вони назву через бога Анубіса, хоча в нього була голова не собаки, а шакала. Залишки собак, які були схожі на фараонову собаку, також були знайдені в долині річці Ніл і датуються десь 40 тисяч років до нашої ери. А взагалі-то точне походження фараонового собаки з острова Мальта невідоме. Характер та дресирування. Почнемо з характеру. Характером вони схожі на людей. Ці собаки добрі, ніжні, грайливі, розумні, можуть бути спокійні і хитрі. Люблять увагу. Вони віддані і дружелюбні. Також вони розумні та кмітливі, швидко навчаються, але через їхню активність їм може бути важко зосередитися. А взагалі характер у них дуже цікавий, тому зараз цікаво про характер породи. Фараонові собаки можуть показувати емоції. Наприклад, коли вони щасливі, вони усміхаються. А коли їм соромно, можна побачити, що їхні вуха, облямівка очей та мочка носу почервоніли. До речі, не всі собаки, коли усміхаються, відчувають щастя. Список використаних джерел. Дякую за увагу! Пишіть, чи є у вас, чи була, чи ви хочете таку собаку, як фараоновий собака, та чи сподобалась вам ця порода. Підписуйтесь та ставте вподобайки. До зустрічі!